Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дієслово go, яке є одним з найуніверсальніших дієслів у англійській мові. Дієслово go за своїм призначенням може передавати ідею руху, переміщення, напрямку та дії. Незважаючи на свою простоту, дане дієслово має декілька нюансів у вживанні, а особливо у поєднанні з різними словами та фразами. Давайте детальніше розглянемо його використання. Але перед тим згадаємо, що дане дієслово є неправильним, тому змінюється за власними правилами у різних часах. У Present Simple, теперішньому простому часі, для першої та другої особи однини та множини використовується форма go. I go, you go, we go, they go. Для третьої особи однини дієслово go вже змінює свою форму, оскільки до нього додається закінчення s, утворюючи goes, he goes, she goes, it goes. У минулому простому часі для усіх осіб використовується форма went, а для утворення часів групи Perfect дане дієслово змінює свою форму на gone. Давайте розглянемо конструкцію go плюс дієслово із закінченням ing. Дану конструкцію потрібно використовувати, коли є необхідність описати діяльність, яка пов'язана з хобі, спортом або іншими активностями. Наприклад, це такі види спорту, як плавання swimming, дайвінг diving, серфінг surfing, біг running, велоспорт cycling, піший туризм hiking, бокс boxing. Наприклад, ми можемо використати дану конструкцію, щоб сказати: "Ми плаваємо щосуботи". We go swimming every Saturday. Або "Я люблю кататися на лижах узимку". I love to go skiing in the winter. Він катається на велосипеді щоранку перед роботою. He goes cycling every morning before work. Вона любить бігати у парку. She loves to go running in the park. Окрім спорту, дана конструкція go плюс дієслово з закінченням ing може використовуватися з іншими видами дозвілля або звичайними діями. Наприклад, ходити за покупками go shopping. Я хочу піти за покупками сьогодні після обіду. I want to go shopping this afternoon. Давай підемо потанцюємо сьогодні ввечері. Let's go dancing tonight. Або ще один приклад. Вони люблять ходити по клубах на вихідних. They love to go clubbing on weekends.
У англійській мові є стійкі вирази, які використовують дієслово go. Це такі вирази, як go to work – іти на роботу, go to bed – іти спати, go to school – навчатися в школі, go to church – ходити на проповідь, відвідувати церкву. У британській англійській є такий вираз, як go to hospital – лягати до лікарні або відвідувати лікарню з метою лікування. Go to prison – потрапити до в'язниці або бути ув'язненим. У таких випадках артикль the перед даними іменниками не використовується. Це пояснюється тим, що у цих виразах слова work, bed, school, church, hospital, prison мають абстрактне значення і позначають звичайні дії, а не конкретне місце, до якого ми прямуємо. Наприклад, о котрій годині ти йдеш на роботу? What time do you go to work? У даному випадку вираз go to work використовується для позначення дії «іти на роботу», незалежно від того, де ця робота знаходиться. Ще один приклад. Я втомилася, я йду спати. I'm tired. I'm going to bed. Вираз go to bed позначає дію «іти спати». Слово bed тут формує сталий вираз, який пов'язаний зі сном, і жодним чином не вказує на конкретний предмет меблі. Тому артикль перед словом bed нам не потрібен. Аналогічна ситуація у виразі go to school. У такому прикладі, як цей. Діти йдуть до школи у п'ятирічному віці. Children go to school at the age of five. Ми не позначаємо конкретну школу, а говоримо про дію, що має таке значення, як розпочати навчання. Давайте поглянемо на ще декілька прикладів. Він потрапив до в'язниці за крадіжку. He went to prison for theft. По суті, go to prison, а в даному випадку речення стоїть у минулому часі went to prison. Даною конструкцією ми хочемо сказати, що він був ув'язнений, а не ходив в напрямку до в'язниці. І давайте розглянемо ще один приклад. Вони ходять до церкви щонеділі. They go to church every Sunday. Go to church мається на увазі відвідувати церкву, а не ходити в напрямку до неї. Тому перед словом church нам артикль не потрібен. Давайте поглянемо на такі конструкції, як go to плюс артикль, визначений або невизначений. Конструкція go to плюс артикль a використовується для позначення руху до невизначеного місця. Використовуйте дану конструкцію, коли ви не уточнюєте конкретне місце, а лише вказуєте його тип. Наприклад, вона йде в ресторан. She is going to a restaurant. У даному випадку a restaurant – це загальне місце, але невідомо конкретно який ресторан.
Ще один приклад. Я йду на вечірку. I'm going to a party. Вечірка a party в даному випадку не визначене, де буде конкретно відбуватися ця вечірка. Давайте поглянемо на ще один приклад. Він йде на зустріч. He's going to a meeting. І знову ж таки, місце є невизначеним. Якщо ви не уточнюєте конкретне місце, а лише вказуєте його тип, у такому випадку використовуєте конструкцію go to плюс артикль a. У випадку ж, коли ми вказуємо на рух до конкретного відомого місця або до місця, яке є унікальним у своєму контексті та добре відоме усім співрозмовникам, у такому випадку використовуйте конструкцію go to плюс артикль the. Наприклад, вона йде в ресторан, де ми були минулого тижня. She's going to the restaurant we visited last week. В даному випадку ми говоримо про дуже конкретне місце. Або ще один приклад. Вони летять на місяць. They are going to the moon. The moon – це унікальне місце і загальновідоме. Або такий приклад. Давай підемо до парку. Let's go to the park. У даному випадку співрозмовники знають та розуміють, про яке місце йдеться. Дієслово go використовується ще у такій конструкції, як go for a. Дану конструкцію вживають перед іменниками для того, щоб висловити мету, зазвичай пов'язану з рухом, прогулянками або іншими видами дозвілля. Ця конструкція означає, що хтось збирається виконати певну дію або взяти участь у ній. Наприклад, піти з метою поплавати – go for a swim, піти з метою прогулянки – go for a walk, піти з метою пробіжки – go for a run, піти з метою поїздки – go for a ride, піти з метою випити – go for a drink. Давайте поглянемо, як дана конструкція використовується у прикладах. Давай прогуляємося у парку. Let's go for a walk in the park. Хочеш покататися зі мною? Would you like to go for a ride with me? Я збираюся поплавати. I'm going to go for a swim. Також дієслово go можете зустріти у такій конструкції, як go on a. Дана конструкція використовується, щоб описати участь, наприклад, у подорожі, участь у відпочинку, участь у екскурсії, поїздки чи інших заходах, які включають переміщення з одного місця у інше. Також дана конструкція використовується для позначення участі у різних заходах або подіях, наприклад, пікнік, вечірки, шоу.
Давайте поглянемо на приклади. Він поїхав у відрядження минулого тижня. He went on a business trip last week. Або вона йде на побачення сьогодні ввечері. She's going on a date tonight. Я хочу піти на пікнік. I want to go on a picnic. Вона їздила у круїз минулого літа. She went on a cruise last summer. Дієслово go часто вживається разом із прислівниками місця, які вказують, куди саме відбувається рух. У таких випадках дієслово go не потребує додаткових прийменників або уточнень, оскільки напрямок руху уже виражено прислівником місця. Що таке прислівник місця? Прислівники місця описують напрямок або місце руху і можуть бути такими, як сюди – here, туди – there, всюди – everywhere, де завгодно – anywhere, ніде – nowhere. Ці прислівники уже вказують на місце, куди або звідки відбувається рух, і разом з дієсловом go уже створюють повне вираження і не потребують додаткових прийменників. Наприклад, вона приходить сюди щоранку. She goes here every morning. Вони йдуть туди зараз. They are going there now. Я ходила усюди, шукаючи тебе. I went everywhere looking for you. Давайте згадаємо усі конструкції, які ми сьогодні розглянули. Конструкція go плюс дієслово із закінченням ing використовується для опису діяльності, яка пов'язана з хобі, спортом або іншими активностями. Наприклад, go swimming, go running, go boxing, go cycling, go shopping, go dancing. Дієслово go є частиною стійких виразів. У такому випадку ці стійкі вирази не потребують додаткових артиклів. Це такі вирази, як go to work – ходити на роботу, go to bed – іти спати, go to school – навчатися в школі, go to church – відвідувати церкву з метою слухати проповіді, go to prison – потрапити до в'язниці або бути ув'язненим. Конструкція go to плюс артиклі використовується для позначення руху до невизначеного загального місця або до конкретного відомого місця. Артикль a нам потрібен, коли ми говоримо про загальні невизначені місця, а артикль the вказує на конкретне відоме місце. Дієслово go у конструкції go for a використовується перед іменниками та виражає мету, яка зазвичай пов'язана з рухом, прогулянками або іншими видами спорту.
Наприклад, go for a swim – піти з метою або піти для того, щоб поплавати, go for a walk – піти з метою прогулятися або піти для того, щоб прогулятися, go for a run – піти з метою пробіжки. Конструкція go on a використовується для того, щоб описувати участь у подорожах, відпочинку, екскурсіях, поїздках або інших заходах, таких як пікніки, вечірки, шоу, побачення. Дієслово go з прислівниками місця, такими як here, there, everywhere, anywhere, nowhere, вказує на місце, куди або звідки відбувається рух, і не потребує додаткових прийменників. Друзі, сподіваюся, що дана інформація була зрозумілою для вас та стане вам у нагоді. А я дякую вам за те, що ви навчаєтеся разом зі мною. До нових зустрічей та бережіть себе!